Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанне.
Ми група Д О двадцять чотири, і ми хочемо привітати неймовірно талановиту письменницю Ліну Костенко з дев'яносто п'ятиріччям.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом, полум'ям води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвячувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чимось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них починав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність. Усе було асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Прокидається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлася свастика в літері «З». А що світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
Ліс був живий, він не прощався. Віки, здавалось, прошумить. Якби я знала, що то щастя, я б зупинила оту мить. А я не знала, я ж не знала, вона ж не скаржиться сама.
А мить минала і минала, і от тепер її нема. І тільки з відстані розлуки опалить, змучить, защемить твоя присутність, твої руки, твоє обличчя в ту мить.
В дні, прожиті буденно і просто, все пройшло, як незайманий сніг. Темнооким чудесним гостем я зустріла тебе із доріг. Забарився, прийшов не скоро, марнувала я дні в жалю. І в недобру для серця пору я сказала комусь люблю. Є для серця така покута забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було.
Поезія Ліни Костенко «Недумано, негадано». Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде.